Всім привіт! Сьогоднішнє відео про мою нову роботу, яку я вишиваю цей тиждень, тобто на протязі шести днів я вишиваю цю роботу. Це новий дизайн від Dimensions, і зараз я вам розповім про цей набір, про його склад, такий невеличкий огляд буде і мої перші враження від цього набору, що сподобалося, що не сподобалося, як вишивається. Дівчатка просили в Інстаграм давненько, вже по кілька днів просили зняти огляд на цей відшив і на цей набір. І я чесно сказала, що не могла, не можу зняти огляд, поки в мене не з'являться хоч якісь слова, щоб розповісти. Бо е, перші дні, то крім вау, класно, е, супер набір і супер получається, в мене не було <laughs> ніяких слів. Я навіть не розуміла, з чого би мені почати і що б мені розповісти, крім того, що все класно, все подобається. Так, в принципі, і є. Так що, якщо хтось думає, що почує щось негативне про цей набір, поки що я нічого не можу сказати негативного. Подобається абсолютно все. І матеріали, і схема, і сюжет, і, і весь цей набір, в принципі, мені сподобався, тому за нього і взялася. І так, по самому набору. Отак виглядає титульна сторінка. Набір називається Village Canal, сільський канал. І цей сюжет мені сподобався найбільше тим, що в моєму розумінні в лапках він не зіпсований ніякими лебедями, качечками, там, людьми, тваринками, котиками, собачками. Тобто абсолютно ніякої живності немає. Просто пейзаж, природа, будівлі і все. І вода. Мені сподобалося, як виглядати, виглядає картинка. Є невеличкі невідповідності по відшиву, вже, я, як я бачу, в кольорах саме. Але то не суттєво, ну хіба що хтось, якщо підбирає під конкретно відтінок, я про це розповім. І так, розмір роботи має бути тридцять три на двадцять п'ять і чотири. Тобто це така невелика, не маленька собі середня роботка. Це набір не Gold Collection, це звичайна колекція Dimensions. І канва в наборі йшла Light Blue, ніжно-блакитна канва йшла, така вона і є, чотирнадцятий каунт канви. Я каунт канви не міняла. І е, хочу сказати, що канва не з тих, що занадто дубова. Тобто це і така канва, яка більш-менш м, Жорсткіша, аніж Цвайгарт, але то не є така повністю дубова е, канва в цьому наборі. Ніжно-голубого відтінку, і в наборі самому тут ми бачимо, що є великий участок, де взагалі не буде зашиватися канва. Далі по е, розмітці відразу скажу, що я розмічала монониткою. По розмітці в мене вийшло квадратиків чотирнадцять на вісімнадцять, тобто вона більша вшир, така вона широченька, ну, а не висока картинка. Вона не є квадратна. Монониткою я розмічала і, ну, як завжди, отакою монониточкою я робила розміточку. По голці. Голка йшла в наборі одна, голка двадцять четвертого розміру. І, в принципі, я відшиваю те, що в чотири нитки, я, в три-чотири нитки відшиваю півхрестики, тільки півхрестики в таку велику кількість складень голочкою двадцять четвертою, а все інше я відшиваю голочкою двадцять п'ятою. Отут в мене двадцять п'ять голочки отакі від поні. І двадцять четверті в роботі в мене від Бохін. Хочу сказати, що дуже мені подобаються ці голки. Поняття не маю, де їх в Україні шукати, на яких сайтах, в яких магазинах. Але якщо побачу, обов'язково куплю. Це щодо голок. То щодо ниток. Нитки йшли на стандартних для Dimensions двох отаких органайзерах. Всіх кольорів тридцять в наборі. Вишивається хрестик в дві нитки і хрестик в дві нитки бленд. Півхрестик вишивається і в три нитки, і в чотири нитки, і в дві нитки. В одну ниточку немає. І також є два бленди півхрестики в чотири нитки. Всі ниточки я не обрізала на цей раз і не перемотувала. В принципі, так як і в маячку, який я попередньо відшивала, я відрізала от в таку кількість ниточок я біля там сантиметра залишала, тому що дівчатки з роботи попросили, щоб я схемку не віддавала нікому, будуть відшивати по залишках моїх. І щоб можна було підібрати кольори, то от така немаленька довжина тут залишиться, можна висмикнути, щоб підібрати кольори. Так що ниточки обрізаю я для органайзера ось оцих органайзерів дімовських. І розход ниток такий В мене економний, тому що не бачила я ще відшивів, так як це шістнадцятого року колекція, оцей набір. І я не знаю, чи як тут з нитками вистачить, чи не вистачить. Вишиваю я досить економно, залишається в мене буквально там кусочок сантиметра три-чотири ниточки, ті, що викидаються хвостики. Один колір допоміжний лише є, ну, звідси я вже надбирала щось чотири чи п'ять пасмочок. Ну, окремими такими допоміжними лише один колір, ну, в'язочками. Тепер, для того, щоб мені не заплутуватися в значках, значки на одній сторінці знаходяться, і щоб мені не заму-, не заплутуватися в значках, я один раз це роблю, я на це потратила десь приблизно, ну, щоб не збрехати, біля години. І я на дві от, полосочки на своїй стоїчці нам потратила час на те, щоб розмалювати прямо по кольорах значки, які відповідають значкам схеми і по кольору, і там навіть по розміру, якщо маленька там крапочка, значить вона маленькою намальована в мене, і відразу підписані у мене номера. Тобто в, на самий листочок, де ключ, я не заглядаю взагалі. І, і тут я, тільки в мене хрестик в дві нитки, а також хрестик бленди. Так само один, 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 це означає, що одна ниточка одного кольору, одна другого. І зверху я розкреслила собі це півхрестики. Також в мене в куточках написана циферка, скільки ниточок. От є навіть півхрестик в одну ниточку. І також в кінці в мене два бленди. Тобто одна ниточка одного кольору, одна другого, відразу по дві ниточки я висмикую. І оце в мене два значка бленди в чотири нитки, але по два кожного кольору. І розвішуючи сюди ниточки, відразу одягаю в голочки. І, ну, це такий мій принцип вишивання, що в мене відразу заряджені всі кольори, і я не трачу на це час. Значить, це щодо органайзера і щодо організації ниточок і голочок в мене в роботі. Тепер по схемі розповім. Схема знаходиться на двох листках формата а три. І схема дуже е, хороша, ну, по якості ми знаємо, що вона не глянцева, і значки, е, можна сказати, що це чорно-біла схема, е, але в цій схемі крупні значки. Що я маю на увазі? Я для порівняння дістала набір «Паризький ринок», і можете подивитися, яка різниця в розмірі значків.
Це значки із паризького ринку, а це значки із от цієї схемки. Тобто вони не такі великі, як в Лукаса, але це е, набір з тої категорії, де великі значки. На двох листках знаходиться схема. Я, як завжди, додатково її ще е, прокреслюю ручечкою, щоб краще відрізнялися мені оці лінії, тому що якщо в нас десь бекстіч проходить, чи там заходять як якісь кольори, то в нас буває схема не до кінця промальована, а з такими пустотами. Тому я ручечкою спеціально ще тоненькою проходжуся, відзначаю собі добре оці клітинки. Також я підписую циферки, мені зручніше не десятками, а просто посередині, ну, один, ну, одинарною циферкою підписати. Викреслюю я е, отаким текстовиділячем. Через нього мені дуже добре просвіщається і бекстіч, і, це, і французькі вузлики, але в цій роботі немає жодного французького вузлика. В даній роботі в нас є кілька кольорів бекстіча, а саме в нас є шість кольорів бекстіча. І от оце всього-навсього, це в наші півхрестика, а оце наші хрестики. Тобто робота простенька і не дурно вона вишивається так швидко, тому що е, насправді все зрозуміло, е, одиночок ніяких я ще не зустрічала в цій роботі. Все якось логічно. Е, відразу я відшиваю бекстіч, тому що хочеться мені, щоб відразу проявлявся малюнок. Ще залишилося в цьому віконечку світлою ниткою, а також я ще не вишила отут бекстічем е, шнурочок, оцей канатик, яким прив'язана лодочка, але я не хочу, щоб була така приривчаста лінія, тому я, напевно, буду робити все-таки її викладною ниточкою. От, так що за шість днів відшив все отакий кусочок в мене роботи, ніяких несподіванок, ніяких таких поганих сюрпризів в мене не було. Вишиваю, я ще раз покажу на станочку від Арабеска Іволга. Іволга. Це я купила собі другий станочок Іволги. Один станочок в мене стоїть зверху от, із китайським набором. І я не хотіла знімати цю картину, так як думаю, що після цієї картинки я знов сяду хоча б на якийсь час за китайський набір, я його помаленьку вишиваю, але там свої є проблеми і нюанси з цим набором. Довго я його вишивати не можу. А цей станочок мені здався зручнішим навіть, чим снігір. І от я вирішила прикупити новий такий станочок. Кому цікаво, на сьогоднішній день, так як це я купувала десь, ну, тижня півтора-два назад. Остання ціна на цей станочок, на Муркіних рукоділках, здається, я його купувала, купувала Рама з рамою тридцять на п'ятдесят шість, триста тридцять гривень, здається, ну там ще знижечка була. От, так, оце перші мої такі враження, що я можу розповісти по вишивці цього набору. Ще раз вам покажу його ближче. Дуже я ним задоволена, він мені дуже подобається. Він такий, як дівчатки в Інстаграм писали, справді він дуже затишний, такий, ну, милий. Для мене він милий. Отакий сюжетик мені зараз припав до душі, я його вирішила вишивати. Вам всім дякую за перегляди і па-па!